Підкажіть, будь ласка, ім'я, прізвище?
Друг Морті.
А?
Друг Морті.
Друг Морті. Якщо можна, декілька слів, бачимо, що вже річниця друга в Оленівці. Якщо можна, декілька слів про це.
Так, ну, теракт в Оленівці показав нам істинне обличчя нашого ворога, його безпринципність, його, як він відноситься до військовополонених, він не поважає міжнародні норми, котрі затверджені при поводженні з військовополоненими. І на самому ділі дуже важливо, що люди пам'ятають, люди борються, постійно тримають це на загальній увазі, і щоб люди пам'ятали, що багато наших хлопців, військовополонених, зараз знаходяться в полоні, і що їх треба витягати, і, як вже казали наші побратими, що нам не потрібні зрадники, нам не потрібні колаборанти, нам потрібні наші хлопці, котрі не зрадили присягу.
Підкажіть, будь ласка, бачу, якщо можна, вибачте, що турбую саме таке питання, бачу, що ви без руки. Можливо, ви розкажете нашим глядачам, що відбулося, можливо, при якомусь певному завданні втратили руку, щоб наші глядачі знали про певні історії з вашого життя.
Втратив руку я виходить, це було 15 квітня у Маріуполі. Ми якраз виходили з правого на лівий берег на територію Азовсталі, і під час прориву при форсуванні річки ми потрапили, ми були замикаючі, останні, хто вже переправлявся через річку, і потрапили під обстріл артилерії, і я втратив руку. Після полону мене обміняли у першому обміні. Я пройшов реабілітацію, то зараз повернувся до строю та проходжу службу військову.
Дякую, що розповіли. Якщо можна, ще декілька слів про полон. Що там, що ви можете сказати? Бо бачимо, що зараз певні є там зрушення, коли обмінюють, то наш там омбудсман каже, що приїхали і омбудсмани росіяни, і начебто фіксують якісь певні порушення. Але якщо можна, декілька слів.
Так, на цей рахунок, ну, я не думаю, дивлячись, як роблять наші репортажі про те, як військовополонені з боку росіян у нас знаходяться, то їм дозволено і працювати, і заробляти гроші, і відвідувати якісь магазини, тобто купувати собі солодощі.
Так.
А я, наприклад, був у Оленівці, то у нас був суп, який схожий на воду, і по куску хлібу зранку і ввечері. Тобто умови явно не зрівнюються. І постійно хлопців виводили на допити, проводили якісь знущання над ними. Тобто це постійно, постійно. Тобто не було такого, що ти відчуваєш себе як військовополонений, що тебе, як за міжнародним правом, тебе ворог захищає, а тебе постійно принижують, постійно катують, погано спиш, погано їш. Ну, тобто я нікому не побажаю пройти такий полон, як я.